Во имя Отца и Сына и Святого
Духа. Слухай, народ Божий, що говорить Господь і Бог наш Спаситель Ісус Христос до Бога Отця в першосвятительській своїй молитві: да будуть всі єдино, як єдині і ми з тобою, в духі любові, в Духі Святому. Сьогодні Церква Свята Христова звершує пам'ять святих Отців семи Вселенських соборів. Святі Отці на виклики сьогодення захищали православ'я догматами, віровченням, не шкодуючи навіть життя за істину. Тому що лише істина православ'я дає можливість любій людині, яка тільки захоче, прийняти безцінний скарб, дорожче за все, вічність блаженну в Троїці славимої. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що найліпший час для існування Церкви Христової – це час гонінь. Чому? Тому що природа людська, яка спотворена від прабатьків, має в собі сім'я тлі. От і плоть, якщо її не утримувати в межах, як коня, не перекормити, не розслабити, не перетрудити. От. Все має бути з розсудом. І <clears throat> коли наступають благоденственне і мирне життя, християни розслабляються, менше моляться, слабо постяться, рідше прибігають до таїнств животворчих, сповіді, причастя. І проростає на такій почві, на людському серці, всяке кривовірство, тобто єресі, які спотворюють істину чи правильне розуміння про істину. І <clears throat> Послідовники Христа апостоли сіяли, як сім'я, благу звістку про спасіння, про Христа, от сіяли сімена віри любов'ю, чудесами, жертовною любов'ю. І <clears throat> почва серця, яка була готова прийняти сім'я, воно давало плід 100 крат. А та людина і його серце, яка лише тимчасово, щоб їй були справи всі хороші по життю, ніби навертається в церкву: Боже, я тобі те дам, а ти мені влаштуй по моєму життю. І таке приймають. Но коли приходить гоніння, то вони відпадають, тому що хочуть бути лише в благоденстві, чи Господь нас не чує, і хитаються в своїй вірі і в надії. От. І є такі, що чують і не хочуть приймати Євангелія, благої звістки. От. Це ті сімена, які сипляться при дорозі, які птахи і звіри поїдають. От. <clears throat> Щоби зберегти перлину православ'я, треба виконувати заповідь, яка дана ще нам в раю, щоб ми свій рай, своє Царство Боже, яке починається знутрі нас, зберігали, обробляли як садок. Тому що якщо не слідкувати за садком чи за своїм городом, там проростають плевели, тобто бур'яни, і вже плоди неможливо зібрати з того саду, з тої землі. Так і наше серце треба робити, обробляти і зберігати молитвою, постом, читанням Слова Божого, Євангелія, участю в таїнствах якомога частіше, сповіді причастя, і робити добрі справи раді Христа, бажано таємно. От, і <clears throat> тоді, коли ми будемо зберігати православ'я, ми маємо приносити плоди достойного свого звання і призвання християнина православного, як принесла свята преподобна Параскева Сербська, який сьогодні також пам'ять ми звершуємо.
Коли Господь торкнувся її серця, вона рішуче наважилась даже до смерті бути вірною обраному шляху раді Христа. І Господь таку рішучість її поцілував і тепер прославляє, дякує такій людині, яка наважилась і з постом і молитвою донесла свій хрест до кінця, зберігаючи православ'я, життя. І плід православ'я, який нам зберегли, передали і віровченням огородили православну віру, святі отці семи святих соборів, святі, яким нам Господь дає як взірець, еталон для подражання, наслідування, от як вони жили серед суспільства і виконували заповіді Божі, Євангелія, спасли свої душі. От і Господь прославляє таких людей нетлінням святих мощей, від яких зцілення. Тобто і віра православна, вона все звершує во славу Божу і во спасіння наших безсмертних душ. От і християнин, який зустрічає Христа живого, відомого в Троїці славного, він не може не проявляти свої любові. Він має щось творити, созідати, інших передавати, інших зазивати, що подивитися на Христа, який Він гарний наш Бог, любов, який для нашого вічного життя і сьогодення існування не пошкодував себе на хрест, щоб нас звільнити від влади смерті, гріха і диявола. От і благодарне серце, яке по Євангелію приймає сім'я благовістя, воно приносить плід сторицею і в духовному сенсі, і в матеріальному. І раді слави Божої влаштовують храми, монастирі, благолеп'я яких зрівнюється в благодаті з небом Божим, з Царством Небесним. І коли людина посіщає такі святі обителі, як ця свята обитель в Банченах, він не залишається байдужим, а його серце мало-помалу починає розпалюватись вірою, надією і любов'ю, що якщо люди во славу Божу звершують таке благолепие святих обителей, от, то і віра наша жива. От і 30 років існування цієї святої обителі для вічності це ще невеликий такий ювілей. Но якщо ця свята обитель буде відповідати своєму званню і призванню, от і ті, хто її наповнюють, ісихасти монахи, монахині, от, прихожані, будуть тут утішатися і приймати Бога Святого, то ця свята обитель проіснує до другого славного пришествия Христова. От, і скільки душ вже за 30 років тут покаялося, причастилося, похрестилося, тобто навернулося, Бог вість. І <clears throat> це маленьке отраження серця люблячого засновника цієї святої обителі, митрополита Лонгіна, от, якому буде через день, День ангела. От, і <clears throat> коли негаразди особисто в моєму житті, то по своїм гріхам не мають дерзновіння такого, як свята Параскева і інші святі, що могли випрашувати у Бога великі милості, і тимчасові, і вічні. То в скрутний час відкрию вам таку таємну таємницю, яку Господь і Божа Матір завжди, завжди чує. А це треба звертатися до Бога, до Божої Матері: Господі, заради молитв митрополита Лонгіна, єпископа Силуана Клеопи, їх сиріток, діточок, помилуй мене грішного, допоможи. І Господь завжди допомагає. Це милість і чудо Боже. І <clears throat> нам треба перлину безцінну православ'я зберегти і передати іншим поколінням. І та молитва, яка сьогодні ми чули в Євангелії першого святительська Господа до Бога Отця, щоб були всі єдині, так і ми маємо триматися єдинства православ'я соборного розуму, який виражається в соборних посланнях, синодах. От. І треба усвояти і втілювати в життя, триматися соборності. От як і всі молитви віри ми свідчимо, що молитви. От і <clears throat> Коли будемо зберігати єдинство в союзі любові, то ми будемо з Богом, з Богородицею, святими і один з одними, і тут в любові, і в вічності. Амінь.